Привіт! Сьогодні розглянемо з вами багатофункціональний професійний зарядний пристрій nano 20A. Це надійний помічник для зарядки ваших акумуляторів. Основні переваги цієї зарядки: універсальність. Підходить для різних типів акумуляторів, таких як свинцеві, кальцієві, ЕФБ, AGM, гелеві та навіть літієві акумуляторні батареї. Завдяки режиму ручних налаштувань досвідчений користувач зможе зарядити будь-яку батарею. Це ідеальне рішення для автомобілів, для мотоциклів, човнів та інших транспортних засобів. Автоматизація процесу зарядки. Пристрій оснащений мікропроцесорним управлінням, що забезпечує автоматичний вибір оптимальних параметрів струму і напруги для вашого акумулятора. Режим розряду батареї із контролем ємності батареї. Nano 20A має вбудований режим розряду, по закінченню якого ви побачите реальний стан акумулятора і його залишкову ємність у ампер-годинах. Режим відновлення, який завдяки циклам заряду-розряду дозволить покращити стан вашого акумулятора. Підтримуючий режим дозволить тримати акумулятор зарядженим тривалий час за вашої відсутності. Компактність та портативність. Завдяки імпульсній технології пристрій має компактні розміри та легку вагу, що робить його зручним для зберігання та транспортування. Це далеко не повний перелік всіх переваг цього компактного імпульсного зарядного пристрою. Якщо вам потрібен надійний, компактний та багатофункціональний зарядний пристрій, то nano 20A це саме те, що треба. Він продовжить життя вашому акумулятору та забезпечить стабільну роботу вашого транспорту або системи автономного живлення. Де купити зарядний пристрій Nano? Ви можете придбати nano 20A у магазинах ВольтМаркет, і наші менеджери дадуть відповіді на всі питання. Ви можете замовити доставку перевізником або забрати продукцію в одному із наших офлайнових магазинів у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі чи Львові. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал і не забудьте натиснути дзвіночок. До зустрічі у наступних відео.